Ну що ж, Вагріне, настав твій час трансформації. Ні, будь ласка, не трансформовуй. Але тобі треба, Вогріне. Фенікс, ні, будь ласка, не треба. Я не хочу, я не хочу загубити свій зовнішній облік. Я не хочу бути таким, яким ти хочеш, щоб був я. Але тобі треба, Вогріне. Феніксе, будь ласка, не роби цього. Якщо вибачишся, то не буду цього робити. Я не вибачусь. Ну тоді натискай на кнопку трансформації. Ні. Запуск трансформації. Ні, будь ласка. Ні. Трансформація завершена. Йо-моє, що зі мною сталося? Ні, я тебе ненавиджу. Фенікс. Піду до своїх друзів і скажу, що тепер у мене такий облік.
Жили були іграшки спотвореного іграшкового світу. І вони з самого народження були злі на іграшковий світ. І вся ця історія трапилася через Калініна. Бо в дитинстві він зійшов з глузду та створив злого персонажа Логрін. Запрограмував він його так, щоб він хотів захватити цей світ. І Іван перемістив його в інший. Але це була його помилка. І іграшковий світ зараз під загрозою. Та дістав мені цей іграшковий світ. Наш краще. Та й не тільки тебе. Треба придумати план нападу на цей світ. А хорошу ти ідею придумав. Спотворений іграшковий світ. Готуйтесь до нападу. Тим часом в іграшковому. О, привіт! Пару днів тебе не бачив. Привіт! Чому тебе так довго перепрограмовували? Взагалі-то мене перепрограмували в той же день, як і почали. Ти просто не бачив мене за цей час. До речі, я хочу тобі показати сорок третю армію. Її якраз я створив. Ого, клас! Ну показуй. Ось і вона. Зацени. Що це за шарики? Це не шарики, це персонажі. Все одно вони виглядають як шарики. Я просто не дуже вмію. Ем, я просто не дуже вмію створювати моделі. А як ти тоді створив відображених? Е. Ех, ну ладно. Насправді, <clears throat> насправді, ні, насправді мені просто було лінь робити красивіше. Так що це за персонажі? Як їх звати? Тут є радість, сум, страх, злість, гидливість, тривожність та заздрість. Ще хандра та сором. Кажеться, по кольору та ім'я це мені щось нагадує. Привіт! Як справи? А, господи, не лякай мене, будь ласка. Добре. Виганяйте його звідси. Нокс, переграбуй злість. У тому є сенс. Злість завжди злий. Радість завжди радісна. Тривожність тривожна. Так, тихо. Якщо будеш. Якщо ти будеш продовжувати, то буде щось погане. Фух, ладно. Було приємно з вами познайомитися. Пока. Пока!
Блін, хочу теж літати. Не заздрі. Через декілька годин. Набу, вмикай камеру. Почекай, треба його камеру полагодити. Ах, чого ти зразу не сказав? <clears throat> Все готово. <clears throat> Тепер іди сідай на тумбочку і спостерігай. Угу. Ти куди так летиш? Ладно, я піду по своїх справах. Через декілька хвилин Єва та Еді гуляють по дивану. Ля-ля-ля-ля. Еді, е, як твоє життя? Та все нормально. Тільки вчора в какулях покупався. Уху! Я ще здивован. Що ви ще робите, какахи? Ми просто любимо сміятись. Що це таке? Йо-моє. Ладно, режим оборони. Що? Ем... Зараз ми преподемо цьому світу урок. Бити жителів цього смердючого світу. Що це таке? О, ось і перші дураки. Атакуйте їх! Хто обзивається, той сам так називається. Ви хто такі? Я вас не звав. Пілч, розберись з ними. Сам давай, ти ж вмієш підривати. Ну ок. О, ось мрайдух. Ух, будь обережніше. Від чого? Що це там таке?
Я його. Що? А де він? Що, не зміг його вбити? Да йо-моє! А? О, го, а це нам треба. Він побачив біля вікна артефакт іграшкового світу. А ви хто такі? Іди звідти, інакше буду атакувати. Ого. А ти стріляти вмієш? Допоможіть! А, а, йо-моє. Отак от краще. Що? Де це я? Зараз ти будеш мати. Хм, а ну-ка. Ікстранус, ні! Що за... Я тебе прихлопну, якщо зараз не зупинишся. Ой-ой-ой, як страшно. Піуч, лети сюди. Лечу, лечу. Чувак, я знищу тебе за секунду, а я тебе. Те що оператор? Що? Який оператор? Тільки оператор є. Який оператор? Ні. Ні. Так, так, так. Іди, мій солоденький, до мене. А ти до мене. Що? Да блін, дістали вже ви.
Не можу терпіти. <clears throat> Що? Це ти? Так, це я, дупа мала. Хто обзивається, той сам так називається. Да господи, помилуй. Ех, ну що ж, прощавайтеся з цим світом. О, давай уберемо зал. Ми це зробили? Результат показує найкраще.
Так, ви це зробили. Але я не думав, що ви зможете подолати спотворений іграшковий світ.
Хто це говорить?
Повністю свою особистість я не розкрию, але я можу більше, ніж президент. Пока.
Я можу більше за президента? Вибач. Я не розумію, про що ти. То ти потім зрозумієш. Да уж, Нокс знатно пострадав. Батарейки з нього вилетіли. Ну нічого. Заклеїмо пластирем та вставимо всі батарейки на місце.